Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Сьогодні ми зранку встали, такий мороз був на дворі. От, зараз вам покажу, який мороз, я зняла на камеру. Але в нас були плани одні, планували робити, одним займатися. Потім мені подзвонили на телефон і сказали, що маємо приїхати в газову контору, оплатити за газ техумови і там ще якісь оплати. Тому, тому залишила все і швиденько поїхали, щоб зробити оплату. Оплатили, тепер будемо чекати, поки зроблять газовий проєкт. Ну, сказали, сказали, що роблять протягом сорока днів, але буває і на протязі п'яти днів можуть зробити. Тому сподіваюся, що саме наш проєкт зроблять швидко. Ну, мені так хочеться. <laughs> Мені так хочеться, щоб наш проєкт зробили швидко. Ось така природа за вікном красива. Гляньте, як гарно. Приїхали додому, зараз піду принесу картоплі, поставлю варити. Хочу показати, купила отакий цвяхосмик. Ось такий великий. Отакий триста п'ятдесят гривень заплатила за нього. От. Купила такі тарілочки котикам своїм. У них є дві тарілочки, але іноді треба ще, щоб була тарілочка. Бо буває, що даємо на дворі їсти, буває в хаті, тому тарілочка лишня не завадить. двадцять п'ять гривень отакі дві тарілочки на їжу і на воду. От. І взяла отакий корм, зараз по акції йде п'ятдесят гривень. триста грам п'ятдесят гривень. Взяла трошки котикам поласувати. Ну, не, не встояла. Мені дуже хочеться їм щось таке вкупити, пригостити їх, тому взяла. Рудик, що маленький, ти рибу внюхав? Щось він вушка чухає. Рудик, а ти чого в вухо пхаєш лапку свою, га? Що там в тебе в вушках? Рудик? М? Що в вушках в тебе? Треба подивитися. Я їм давала каплі від бліх і від кліщів, а він щось у вушко довбе. Може, там у нього щось у вушках є. Іду зараз наберу картопельки.
Світло включу. Так. Зараз наберу картопельки. Так. Ще не перебирала, потрібно перебрати картоплю. Вона в мене вся у кучі лежить, і велика, і мала. Потрібно перебрати буде. Так, ще цибульки взяти. Може, нехай ця висить. Буду брати таку. Візьму ще цибульки до хати. Отак. Все. Рудик, тікай, тікай. Так. Ставити. Хай трошки помокне бульбочка, вона трошки розмокне. Земля на ній грязь, її легше буде мити. Зараз наберемо дров, відро наскладаємо. Такі всякі, як я кажу, трухляча, гниляча, але ж дрова. <laughs> Такі всякі з паркану, всяке порубали, позбирали. Але палити буде.
Ці грубші, то я відкидаю це в спальні, палю в тому п'єцу, де спимо. А там, де в плиту, де їсти готую, то тонші. Ось так. Зараз будемо мити картопельку. Поставимо варитися. Зараз ще в одній воді перемию. Не думайте, що це я в одній воді мию і так вже ставлю варити. Я ще в одній воді буду мити її картоплю цю. Бо вона ще, бачите, яка вода грязна, ще з неї тече грязна вода в каструльку. Зараз я ще сполосну її чистенькою водичкою. Так вибираю, щоб більш-менш була однаково за розміром. Щоб рівномірно зварилася. Так, напевно, хватить картопельки. Зцідити цю грязну воду ще раз. Так. О, бачите, ще трошки треба водички додати. Отак. Все. Так. Все, нехай вариться картопелька. Так. Дров.
Не дуже хочуть горіти. Є такі сухі, а є якісь вони мокрі дрова і не хочуть горіти. Бачите, оте одне сухеньке вкинула, горить, а з цієї сторони мокрі, і вони не хочуть горіти. Але воно розгориться. Розгориться, бачите. Розгоряється. І там починають горіти. Ті, що зверху мокрі поклала, вони теж розгоряться. Моя картопелька вариться. Не знаю, пробувала я цю плиту чистити, вона щось не відчищується. Вона така якась, чи то, можливо, якийсь жир, чи щось тут в'їлося. А ось тут от такі навіть такі ямочки аж, не знаю, чи видно на камеру. Отакі аж вм'ятини в тому, якісь ямки такі. Не знаю, таке, так виглядає, ніби чимось побита ця плита. Кипить моя картопелька. О, вже одна аж розварилася. Я пішла монтувати відео, почала, а одна картопля вже аж розварилася. Вже вона готова. Потрібно знімати. Ось, друзі, були в місті, я вже вам казала, що їздили за газ платити за те, і вкупили отакий копчений, гарячого копчення хребет отакий. Ну, тут я не знаю, чи може він навіть не один тут закручений той хребет. Ну, тут я не знаю, колись ми давно купляли таке. Ну, знаєте, доволі смачне, і тут м'яса багато, лише треба зараз оце розкручу оці ниточки, воно тут ниточками перев'язане ось ниточками. Зараз я порозрізаю ножиком оці ниточки. От, і картопля в мундирах, і будемо вечеряти з чоловіком. Всім, хто буде їсти разом з нами, смачного. Дивіться, друзі, який мороз у нас. Ось у другому вікні. З цього боку гляньте. Мої квіти померзли. Так шкода. Який, який мороз на них. Дивіться.
Листячко почорніло вже, мальва примерзла. Вдарив мороз такий. Ось, дивіться, яке все біле, з морозом. Дивіться, ось на стежці яке біля городу у нас. Ось, бачите. Бачите, який мороз у нас. Квіточки позамерзали. З одного боку, ніби шкода, що мороз, квіти померзли. А з іншого боку, подивитися, це теж дуже красива картина. Навіть художники малюють іноді такі картини, що так от красиві картини з приморозком. Звичайно, шкода квіточок. Ну так, всьому свій час. А тут ось вийшло сонечко. І дивіться, вже все розтає, які краплинки. Не знаю, чи вам видно на камеру. Воно все так блистить на сонечку. Пробую зближче зняти. Ні, напевно, вам не видно. Так ніби бісером всипано. Все виблискує так на сонці. Не знаю, чи вам чути, як дятел стукає. Пташечки прилетіли, хочуть снідати, шукають собі сніданок. І там сонечко сходить. Вода замерзла. Потрібно буде вилити воду і забрати вже вмивальник до хати, бо вже буде зима починатися. Вже тут руки не будемо на дворі мити.
Теж водичка замерзла. Швидше за все, вже й дно тут відвалилося. Хоча ні, воно зверху замерзло. Дно не повинно було відпасти. Наші котики сидять на вікні, гріються на сонечку.
Треба вікно помити.
Кицьки, на віконечку тепло, там сонечко світить, правда? Рудик, сонечко світить. Тепленько, скажи, так? Ай, скажи, тепленько, посідали. Наїлися і сидять, гріються на сонечку. Кицьки наші. <laughs> Буся вмивається.
Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Друзі, молимось за Україну, за наших захисників, щоб дав Бог нам перемоги. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».